У мене в місті Ананьїв в Одеській області голова О Т Г, не виїжджаючи з Одеської області, не виїжджаючи толком з міста Ананьїв, отримав підполковника Збройних сил України, кучу державних нагород, дивись, кучу державних нагород і списався з армії.
Получив би.
За півроку підполковника Збройних сил України. Ти просто уявляєш? А цей, а цей, щоб ти розумів, центр зайнятості, розумієш, що таке? Ну, типу, просто в Одеській області, не центр зайнятості, якось воно по-старому називалось, в центрі міста на триста квадратів продав своїй мамі за вісімнадцять тисяч гривень разом з оформленням всіх документів.
Ну, ЦНАП.
Типу, продав, вона купила в нього з торгів. І розумієш, в чому, типу, в чому абсурд от всієї цієї ситуації? Чи демотивує це?
Ну.
Та, та звісно, демотивує. Ну, дивись, я в званні, я в чотирнадцятому році був сержант, я зараз в званні солдат. Я хочу закінчення війни і просто жити в лісі і не бачити цих голів О Т Г, мерів, депутатів і, і, і всього цього остального кодла.